Шалом, дорогі друзі, шалом хаварім. П'ять месіанських громад міста Одеси. Запрошую всіх вас прийняти участь у святкуванні дуже великого свята. Свято це називається Шавуот, а в народі кажуть П'ятидесятниця. Тому ми усіх вас запрошуємо святкувати з нами День П'ятидесятниці. І Господь каже: зіберіть зібрання, соберіть, трубіть, святкуйте, радійте. Це те, що Господь нам заповідав. І те, що ми будемо робити першого і другого червня. Ми запрошуємо вас святкувати тут разом з нами п'ять месіанських громад Одеси. Ми запрошуємо вас з нами святкувати День П'ятидесятниці, радості Святого Духа, наповнення весілля. Ми будемо в очікуванні того, що Дух Святий зійде знову і знову, і знову. Ми очікуємо ісцілення, свободи, ми очікуємо наповнення, ми очікуємо слова від Господа, ми очікуємо те, що ми разом будемо святкувати нашу перемогу. А це День перемоги. Я вірю, що це дуже добре. Приходьте до нас, і ми будемо святкувати на Великій Арнаутській сімдесят п'ять першого та другого червня.